Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Пропоную вам сьогодні послухати вірш про професії. Професій багато на світі, бо люди в нас працьовиті, і кожна робота в пошані пожежника, вчителя, няні, військового і артиста, геолога і машиніста. Потрібна важлива робота у кухара і пілота, у лікаря і комбайнера, у столяра та інженера. Професій усіх не злічити, тож думайте, діти. У людей професій дуже багато, усі навіть не назвеш. Але я впевнена, що будь-хто з них послухав про свою роботу вірш. Деякі ми з вами, дітки, вивчимо, а допоможуть нам таблиці з малюнками-підказками. Перший вірш про космонавта. Послухайте уважно. Космонавт у кораблі відлітає від землі. Буде космос він вивчати, землю з неба розглядати. Тепер уважно дивіться малюнки з відмітками і запам'ятовуйте слова. Космонавт у кораблі відлітає від землі. Буде космос він вивчати, землю з неба розглядати. Дітки, повторюйте вірш разом зі мною. Космонавт у кораблі відлітає від землі. Буде космос він вивчати, землю з неба розглядати. Мої любі, щоб впевнено розповісти вірш про космонавта, повторіть його декілька раз. Слухайте, дітки, наступний вірш. Сміливий пожежник вогонь загасив, водою миттєво його він залив. Пожежні завжди на пожежу спішать, а нам треба номер пожежників знать. А зараз, дітки, я розповідаю вірш, а ви слідкуйте. Сміливий пожежник вогонь загасив, водою миттєво його він залив. Пожежні завжди на пожежу спішать, а нам треба номер пожежників знать. Повторимо його ще раз, будьте уважні і запам'ятовуйте.
Сміливий пожежник вогонь загасив. Водою миттєво його він залив. Пожежні завжди на пожежу спішать, а нам треба номер пожежників знать. Молодчинки! Гарно попрацювали! Сонечки, ви можете з батьками вивчити вірші з іншими професіями. А я буду чекати на ваше відео. До побачення!